Ми бачимо, що все менше російських ракет і безпілотників збивають через нестачу засобів ППО. І, відповідно, він переконаний, що ще не запізнилися, відповідно, зараз ця ситуація буде змінюватися у нас. Ну, і віримо в це. Тут, пане Олегу, що хотілося б запитати у вас в цьому контексті. Ви зазначили, що от нам, коли зброю цю не давали, коли ось таке співвідношення було не на нашу користь, ми почали діяти самостійно, навіть не слухаючи вже там, що там в Штатах кажуть, да, почали бити по НПЗ. І аргументація, ну, коли Штати почали казати, що не потрібно цього робити, аргументація була наступна, що ну, як ви можете нам диктувати якісь умови, якщо ви нам не даєте допомогу? Тепер, відповідно, ми допомогу отримали. Чи означає це, що ми якби дослухаємося до тих закликів не бити по НПЗ від американців?
По моїй логіці, ні. Тому що, по-перше, ми ще не отримали. Доки не отримали, ми можемо робити все, що завгодно.
Ще трошки часу є.
Але це, вибачте, це моя думка, вона дуже суб'єктивна і вона завжди радикальніша, ніж те, що робимо ми, як держава. Я думаю, що якщо ми отримаємо, або не якщо, а коли отримаємо потужну зброю, то, можливо, на певний період у нас не буде потреби знищувати саме ці об'єкти. Ми зможемо виносити армію на наші території і відкидати її подалі. Проте, я думаю, що можемо зробити, знаєте, в цю гру можна грати вдвох, ну, добре, тоді ми будемо бити по енергетичним об'єктам. Тому що так роблять росіяни. Да? Симетрична відповідь, вона скрізь вітається. Або якщо не вітається, то очі опускаються там в поле і кажуть, ну ми цього не побачили. Це теж можна грати, розумієте? Мене дивує те, що відбувається на цій війні, ну дуже потужно, тому що Росія грає з усім світом, їх там нет, нас там нет, да? От спокійно грає, і всі кажуть, ну ми знаємо, що це вони, але ж, ну, як-то так, да? З Криму це почалося. А от коли, наприклад, ну, збиває, ну, от гіпотетична ситуація, залітає ракета на територію однієї з країн НАТО, і ця країна збиває, да? А росіяни кажуть, ви збили нашу ракету, а вони кажуть, а докажіть. Це не ми, вона впала, вона устала, що там ще у них? А вона взагалі не залітала. Розумієте, коли ми будемо грати, ну от якщо одна людина грає в шахи, а друга в Чапаєва, то завжди виграє те, що в Чапаєва, тому що в неї правила зовсім інші, і думати не треба. Просто потужний палець, який збиває будь-яку фігуру, да? А не розум, який може переграти розумного ворога. Тому я вважаю, що ми маємо зараз піти десь на зустріч, тому що ми ще не отримали цю допомогу, як мінімум, да?
А потім все-таки користуватися своєю логікою. Тому що ми часто себе порівнюємо з Ізраїлем або хочемо бути там європейським Ізраїлем. Ну, треба десь робити так, як він. Коли вигідно, ми слухаємо. Ні, ми завжди слухаємо, але не завжди чуємо, да, як кажуть в Ізраїлі. І ми робимо те, що вигідно нам. Тому треба бути вдячними, треба бути прогнозованими, але треба бути україноцентричними.